Найбільше ворожий штурм на Сіверському напрямку за останній час понад 20 одиниць ворожої техніки та сотні російських піхотинців. Наші захисники згадують, як відбивали штурм, як все горіло, і як застосовували всі засоби, щоб зупинити ворога. Наступ зупиняли луганські прикордонники, 10-та гірсько-штурмовата, 54-та механізована бригада, з бійцями, які відкинули агресора. Мала можливість поспілкуватися на наша кореспондентка Софія Чолас. Курява на дорозі, а потім дим від влучання у техніку. Вогонь те, що найчастіше чую від бійців, які згадують про цей штурм. Була інформація попередня, щоб всі були, звісно, на готові в увазі, що можливий наступ, можливий механізований наступ. Він для мене почався з того, щоб десь приблизно до обіду була тишина, не вже, ні вилежі, ні для не літали. в Принципі так. Ні, артилерія не працювала. Потім в один момент почали дуже активно працювати їхні ВПВ-дрони, дрони зі скидами, почали закидувати всі позиції і почали дуже активно працювати ГРАДи. Десь 15 хвилин 15 працювали без перестанку. Понад 20 одиниць ворожої техніки та сотня російських піхотинців на ній. Те, що побачили у камери дрона, пілоти на цьому напрямку. Ми спостерігали. Штурм, тобто здалеку, побачили, що рухається велика колона техніки, прямо сумну через поля в нашому напрямку. Їхали два танки і ззаді два бехи з піхотою. Я зразу по першому танку, щоб зупинити колону, відкрив вогонь, запустили ракету. Було попадання, але танк був тільки пошкоджений. Перший танк в колоні. Цю ціль взяли одразу декілька розрахунків протитанкістів з різних бригад. Пілоти дронів очікували. 109-й батальйон, і 10-та штурмова, і 54-ка, Всі дуже гарно швидко відпрацювали. От у нас по центру рухалось здається, 13 одиниць техніки. Ну попереду бор зайшов танк. З хорошим ревом підлетіти було неможливо ну, не фактично до цього танка. Артилерія, протитанкісти ну, почали розбирати максимально, ну, щоб зупинити їхнє просування. Я намагався заплатити танка і так дивився на нього, але все, я вже його взяв в сіль, вже його львів, і він побачив, і він кинув обманки дими. І після цього він пропав у мене з радару, тобто я його втратив. І Дивлюся, задів нього їхала БМП. Я думаю, о, і вона мені так світилася. Яскраво, чудово. Після цього зробив постріл. Та й все, вона вже більше нікуди не їхала. Потім на момент нашої розмови Соловей все ще на позиціях, тих, з яких декілька днів тому вражав російську техніку. Каже, той постріл була його перша підбита ціль з Джевеліна. Там перший стояв танк по ньому. Прильот, удар, потім стояла БМП, прильот, удар. Потім стояла ще щось, яке смазалигаті. МПЛБ теж прильот, удар. Що? У нас зразу третя одиниця згоріла, четверта моя. теж вже стоїть і піхота вросить. І, і почали зразу піхоту там не клас. Потім оператор помічник мій перезарядив ракету. Я зробив дві постріл. Ракета на жаль впала. Він знову перезарядив, я зробив третій постріл, і вже цей танк, що їхав перший, він або поїхав наперед в посадку, або розвернувся і втік. І за ним був шарден-танк. Я по цьому дивому танку зробив постріл, впав, танк загорівся. Корона зупинилася, їх добили від ранами, допомогли піхоті наші. Вони до наших позицій не доїхали. Ми як один організм всі. І коли пішов в турні наступ, я думаю, йо, звідки ті ракети взялися, почали всі. Зі всіх стволів лупити типу, по них. Воно все просто горіло. Прикордонник каже, таке відчуття, що в ту мить не відпрацювала лише наша авіація. Усі стволи, важка техніка, пілоти рушили на відбиття. Трепетно, це, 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 знає, це коли, типу, і страх трохи. Ну, в плані, всі ж бояться, що от їде. А з іншого боку, такого давно не було, зі такий капець-двіжуха. От ще ща, ща буде робота. Типу, от підвезли, нарешті. Чітка координація, злагодженість та готовність те, що допомогло зупинити противника. Нині ворог не припиняє спроби йти на штурм на сіверському напрямку. Зустріти їх так само. Наші бійці готові. З Донеччини Софія Чолас, Максимаслинікарсергіїтенко, телеканал Рада.